Вітаю вас в ефірі Першого Подільського. Просто зараз головне за вівторок, 11 листопада. Президент України Володимир Зеленський завітав у Херсон у третю річницю деокупації міста. Глава держави відзначив херсонців різних професій державними нагородами.
Дуже важливий день сьогодні. Ми відзначаємо третю річницю вигнання російських окупантів з Херсону. Окупанти втекли звідси під тиском наших людей завдяки силі українців. І зараз російські пропагандисти навіть самі вже називають Херсон Україною. Бо це просто факт, сильний факт, що Росії тут не місце. Факт, що лише час відділяє нас від справжнього миру для України, від справжнього миру для Херсону, для всієї нашої землі. Час, який треба пройти, дуже непросто, ви це знаєте, але треба пройти і треба вистояти. Нам дуже важливо триматися, захищати свій дім, захищати своїх людей, допомагати тим, хто поруч, бути стійкими і дотиснути ворога до закінчення війни. Я абсолютно впевнений, що це обов'язково буде. Ми відновлюємо і відновимо те, що росіяни руйнують, руйнують щодня, будують дрони для того, щоб вбивати. Ми даємо свої відповіді, щоб був захист. Сьогодні ми проведемо тут, в Херсоні, спеціальну нараду місцевих посадовців, відповідальних за безпеку, представників, передусім представників безпілотної складової наших сил оборони України, представників спецслужб. Ми готуємо рішення, які мають посилити Херсон.
Під час робочого візиту Володимир Зеленський побував в одній з херсонських лікарень, яка працює під постійними обстрілами, поспілкувався з лікарями та пацієнтами. В рамках операції «Мідас» затримали 5 учасників схеми наживи на енергетиці. Підозру отримали 7, повідомили в НАБУ. Зокрема, бізнесмен-керівник злочинної організації, екс-радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатома», 4 працівників бек-офісу з легалізації коштів, через який пройшло близько 100 мільйонів доларів. Силовики провели понад 70 обшуків у Києві та інших регіонах та вилучили купу документів і готівки.
У Городку попрощалися із загиблим захисником. 10 листопада додому на щиті повернувся Віталій Кулібаба. Чоловік народився 26 квітня 1977 року у Городку, де прожив усе життя. Загинув 4 листопада внаслідок удару FPV-дрона у населеному пункті Осинове Куп'янського району. Його зустрічали земляки живим коридором, встеленим квітами. Герою назавжди залишилось 48 років. Поховали захисника на Алеї Слави в Городку. Співчуття рідним. Вічна пам'ять захисникові. У Старокостянтинівській громаді попрощались із захисником України, солдатом Поповим Дмитром Олеговичем 2005 року народження. Дмитро помер 8 листопада 2025 року від поранень, які отримав під час бойових дій. Полеглого воїна поховали на міському кладовищі міста Старокостянтинів. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну, співчуття рідним. Неінфекційні захворювання серцево-судинні, онкологічні, цукровий діабет та хвороби органів дихання сьогодні є основною причиною смертності не лише в Україні, а й у світі. Лише торік вони забрали понад 80% життів українців. Щоб зменшити ці показники та навчити людей піклуватися про себе, у Хмельницькому відкрили Центр знань з неінфекційних захворювань. Його мета – просвіта, профілактика і формування культури здоров'я серед населення.
Центр знань з неінфекційних захворювань створено на базі Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Ініціатива реалізована в межах українсько-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я» за фінансової підтримки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. Хмельницький став сьомим містом України, де запрацював такий осередок.
Ми залучимо сюди не тільки наших фахівців, сюди будуть залучені, і ми навчимо, також будемо вчити, роздавати матеріали. Це освітянам, соціальним працівникам і всім, хто дотичний до громадського здоров'я. Тому цей напрямок роботи, він дасть свій результат.
Основне завдання центру – навчати, як попереджати розвиток хвороб через освіту, комунікацію та зміну поведінкових звичок. Тут проводитимуть тренінги, лекції та зустрічі для медиків, освітян, журналістів і громадських лідерів.
Потрібно починати з дитячого садочка, зі школи, потрібно дітей привчати до того, що ми маємо рухатися, що рух, спорт – це їхнє здоров'я, це їхнє здорове життя і це їхнє правильне життя в майбутньому і харчування. Ну, це наша основа. Ми повинні розуміти, що ми відповідальні за те, що ми вживаємо, і ми є те, що ми їмо.
В області вже діє регіональна координаційна рада з питань громадського здоров'я, а також ухвалено стратегію профілактики шкідливих звичок. Відкриття центру знань – черговий крок до зміцнення профілактичної медицини.
З 10 причин смерті 7 хвороб, які мають лідируюче значення, це неінфекційні захворювання, це інсульти, інфаркти, Це хвороби шлунково-кишкового тракту, онкологія, інші, вони вийшли на перші рівня. І основополагаючими причинами для інсультів, інфарктів це є стрес. Стрес призводить до того, що ми не контролюємо свій тиск нормально, ми невчасно звертаємося до лікарів. 40 років, 50 років з інвалідизацією і за стресу, і відповідно вже.
Під час відкриття провели перший тренінг для журналістів «Медіа і здоров'я», відповідальна комунікація та психологічна безпека журналістів. Адже саме ЗМІ формують громадське розуміння важливості профілактики.
Ми профілактуємо неінфекційні захворювання з різних кутів. І, власне, це мова йде не тільки про навчання, у нас є багато різних напрямів роботи. Окрім навчання, ми працюємо з первинною ланкою медичної допомоги. Там у нас також є багато інтервенцій, навчальних з одного боку, але з другого боку це також і технічна підтримка, це створення мобільних команд, які працюють зараз в усіх пілотних регіонах і які допомагають людям, які живуть у віддалених куточках регіонів, для того, аби вони могли отримати допомогу, яку їм отримати складно.
У майбутньому подібні тренінги проводитимуть і для медиків, педагогів та представників громад. Хмельницький центр знань з неінфекційних захворювань стане платформою, де поєднується наука, комунікація і практичні навички. Адже здоров'я нації починається зі знань, відповідальності та профілактики. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Стабільність, точність і відповідальність – три складові, на яких тримається безпека атомної енергетики. Уже 35 років ці принципи щодня реалізують фахівці цеху радіаційної безпеки Хмельницької АЕС. Саме вони забезпечують постійний моніторинг радіаційного фону на території станції та у зоні спостереження.
Цех радіаційної безпеки – структурний підрозділ, який стоїть на варті екологічної стабільності регіону. Його фахівці проводять постійні вимірювання, аналізи та спостереження, що дозволяють об'єктивно оцінювати стан довкілля. За десятиліття діяльності накопичено величезний досвід, який передається від покоління до покоління. Сучасне обладнання, удосконалені методики та високий рівень підготовки персоналу – запорука безпечної роботи енергоблоків Хмельницької АЕС.
Особливо це відчувається під час війни, коли наш ворог обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури. І тут ми не стоїмо на місці, ми впроваджуємо нові технології, персонал навчається. В цьому нам допомагає і МАГАТЕ, і наші західні партнери. Ми отримали перелік засобів радіаційного контролю, досить сучасні Прилади, а також програмне забезпечення.
Структура цеху охоплює кілька спеціалізованих лабораторій, дільниць і груп. Особливо важливу роль належить оперативному радіаційному контролю. Саме ці фахівці першими реагують на будь-які зміни показників. Постійне вдосконалення знань і навичок – обов'язкова умова їхньої роботи. Нещодавно працівник цеху Олександр Яровий підтвердив це перемогою у конкурсі професійної майстерності серед спеціалістів енергокомпанії.
Колектив у нас хороший, цілеспрямований, висококваліфікований, тому є з ким працювати, є з ким вдосконалюватись, впроваджувати нові технології, за що я їм дуже дякую.
Надійність, професіоналізм і командний дух – це те, чим пишається колектив цеху радіаційної безпеки. Тут переконані, розвиток атомної енергетики – це шлях до енергетичної незалежності та зміцнення держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
В Україні знову діють графіки відключення світла. Це вже стало буденністю для багатьох. Але навіть у темряві люди знаходять способи не сумувати та не втрачати користь від кожної хвилини. Хтось читає книги при свічках, ходить на прогулянки, проводить час із близькими. А чим ж займаються хмельничани у відсутність електроенергії, дізнаємось за мить.
Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся, коли відсутня електроенергія?
Ну, більше я люблю гуляти або там по дому справи якісь робити.
А по дому які справи робите, коли немає світла?
Можна поприбирати, посуду помити.
Взагалі, я масажист, і мені світло якось без різниці, тому я біжу на роботу працювати. Їсти, поспілкуватись, в кого як день пройшов. А так, в основному, я ж говорю, от якісь ігри, щось, якісь доміно згадуємо. Слава Богу, лампочки зараз є, що можна і без світла, так що все нормально.
Лежу, віддихаю, сплю і все. Люблю спати дуже, да, коли нема світла.
Йду потихеньку в парк, в город, аби не сидіти в хаті.
А якщо це вечір, темно, парк, город?
І нічого, в мене ще якась така є лампочка, де що почитаю якусь газету. Та і лягаю спати. А що ж робити? Ну так як виключають коло 9, ти все там далі все одно треба лягати спати.
Читаю, відпочиваю. Я виконую домашні завдання або збираю пазли зі своєю сім'єю, або малюю. Якщо це вдень, то без ліхтаря, якщо ввечері, то да, з ліхтарем.
У мене мала дитина, <laughs> то мені вистачає занять, але ну так, щоб можу прочитати, якщо є, звичайно, читати. Я люблю дуже читати, але якщо є на те можливість, якщо не темна пора, або під свічку, або під якийсь ліхтар, не дуже. Дитина вже перший клас, ну якби не дуже маленький, але виконуємо домашнє завдання, гуляємо, якщо також дозволяє погода. Граємося, конструктори, різні настільні ігри. Так, читаємо також, якщо є можливість.
У Кам'янці-Подільському в конференц-залі Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» відкрили 10-ту виставку. Цього разу представлена експозиція витинанок майстрині із Дунаєвець Оксани Цимбалюк-Вараниці. Виставка отримала назву «Дерево життя» та представляє понад 30 витинанок, кожна з яких має назву та сюжет. Майстриня розділила роботи на серії – жуки, риби, кераміка, біла хата та дерево життя. Мереживні вироби з паперу відтворюють давні звичаї, традиції та ремесла. Окрім перегляду експозиції, до Дня захисту дітей у конференц-залі заповідника «Кам'янець» відбудеться майстер-клас Оксаною Цимбалюк-Вараницею, під час якого усі охочі зможуть створити власні витинанки. Це не лише принесе задоволення, а й збереже унікальні українські традиції. У Хмельницькому запрошують на ярмарок можливостей. 30 роботодавців презентують свої підприємства та розкажуть про вакансії. Також на ярмарку можна буде отримати консультації та дізнатися про нові кар'єрні шляхи. Ярмарок відбудеться 20 листопада у виставковій залі торгово-промислової палати з 10:30 до 16:00. На цьому прощаємось. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах і завжди будьте в курсі головного. Дякую, що були з нами. На все добре.